Управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації розробило програму співфінансування розвитку спорту нашого регіону. Про неї, власне, і говорили під час засідання комісії по контролю за станом спортивних споруд. На сьогодні складено кошторис та перелік закладів, які потребують модернізації. Переважно це спортзали шкіл та сільські стадіони.
Є перелік, є кошторис вже складений. Тобто маю надію, що це буде співфінансування і місцевою владою, і Полтавською обласною адміністрацією, і радою. Це спортзали, спортзали, стадіони, всі, всі спортивні споруди.
Полтавський стадіон "Ворскла" відповідає загальноприйнятим нормам безпеки та європейським стандартам для проведення футбольних матчів. Це засвідчили фахівці з Ізраїлю, розповів технічний директор футбольного клубу "Ворскла" Ігор Гуриненко. Минулого року його майже повністю відремонтували.
Ремонт трибун с частичной гидроизоляцией мы провели в этом году, это стоит шестьсот двадцать пять тысяч гривен. Замена сидений на трибунах миллион четыреста семьдесят семь тысяч гривен. Ремонт теплотрассы девяносто девять тысяч. Ремонт и техобслуживание автоматического полива футбола триста семьдесят четыре тысячи.
Загалом на оновлення стадіону витратили майже десять мільйонів гривень.